Пішохідна вулиця імені Лесі Українки, на якій нещодавно провели ремонт інженерних мереж та дорожнього покриття, відтепер стала ще привабливішою для львів'ян та гостей міста. Одна з місцевих фірм власним коштом там встановила тридцять лавок. Ними безперешкодно можуть користуватися перехожі. Дизайн підприємці розробили спільно з управлінням історичного середовища мерії. Бізнесмени зазначають, виготовлення та встановлення місць для сидінь їм обійшлося у декілька десятків тисяч гривень.
Ми також мешкаємо в цьому місці, і ми б хотіли, щоб це місто було завжди комфортним, доглянутим, гарним. Тому ми дуже раді, що у нас була нагода брати участь у цьому проєкті, спільному проєкті з міською радою.
В управлінні охорони історичного середовища кажуть, аби довершити ансамбль на Лесі Українки, заплановано встановити ще десять смітників та стільки ж квітників. Частину з них погодилися закупити власники крамничок, що функціонують на вулиці.
Це також заразило підприємців, які мають тут поряд свої крамнички, навіть де ми стоїмо поряд, підприємець також виявив бажання зафундувати один смітник і одну квітникарку. Тобто це має вже розроблений також дизайн такого смітника в стилі цих лавок і також такого ем, квіт... вазонку з деревом чи з кущем.
Чиновники з мерії кажуть, в недалеких планах зробити все середмістя Львова пішохідним, а відтак потреба у подібних ініціативах бізнесу є велика. Нещодавно каскад лавок вже встановили у сквері перед облрадою. Наступні у черзі – площі Митна та навпроти Франкового університету.